Інструкція рівно на одну хвилину, як вивести будь-який сайт в топ пошукової системи і отримати звідти клієнтів. Обов'язково збережи це відео. Перше, потрібно зробити просто нормальний сайт. Подивись, які конкуренти в топі, подивись на їх сайти, зроби так само, не гірше і не краще, ніж у них. Друге, збери всі запити, які є в твоїй тематиці. Третє, розбий всі ці запити по сенсам на кожні окремі сторінки твого сайту. Якщо сторінок не вистачає, просто додай їх. Далі знайди нормального копірайтера, попрацюй разом з ним, розкажи йому про свій бізнес, щоб він написав експертні класні статті, використовуючи всі ці запити, по яким ти хочеш бути в топі. Далі оптимізуєш ці сторінки по ці запити і купуєш посилання. Є величезна кількість бірж, де ти можеш це зробити. Також ти можеш глянути, де купують твої посилання твої конкуренти. Ідеш туди і там само купуєш посилання, і там само розміщуєшся, якщо це безкоштовно. Якщо ти хочеш, ми це все зробили за тебе, залишай заявочку.